Головне жестикулювати.
Нормально це
Кажи мені, головне, щоб тобі подобалося, то...
Ви можете жестикулювати руками, все нормально, це можна,
Мені в цілому дуже
Та і я,
так.
подобається, головне жестикулювати.
я і в житті не дуже жестикулюю руками, тому мені воно якось... Як, як мор... <laughs> Меланоцити – це ти... <laughs> Меланоцити – це такі клітини, та що за меланоциті, та ну капець якийсь. Ну. Я тебе щас укушу. Я навіть знаю, куди я тебе укушу. <laughs> А теперь, а теперь еще раз.
Тому що тут таке? Да.
<laughs> Чим може бути одна родинка небезпечною для життя? Як завчасно розпізнати меланому? Чому засмага – це зло? Про це та інше ви почуєте у нашій рубриці «Як це працює?». Меланома – це злоякісна пухлина з меланоцитів. Меланоцити – це клітини, які у нас відповідають за засмагу. Точніше, не стільки за засмагу, скільки за захист нашої шкіри від ультрафіолетового опромінення. І саме завдяки цьому ультрафіолетовому опроміненню декілька клітин меланоцитів можуть мутувати і стати злоякісною пухлиною. Насправді меланоцити є кругом. Меланоцити є в шкірі, меланоцити є в очах, меланоцити є в шлунково-кишковому тракті. І дійсно меланома може вражати не тільки шкіру, меланома може вражати і очі. Це окрема форма меланоми. І інколи меланома фіксується і в інших органах, саме як первинна, не як метастатична, а саме як первинна меланома. Але кількість меланоми шкіри дійсно переважає і дуже переважає. І ще дуже великою проблемою є, що меланома є захворюванням із смертельним ісходом, якщо її не займатися. Тобто, якщо не надати людині своєчасного лікування, якщо своєчасно не виявити цю пухлину, то меланома фактично вбиває завжди. Вона достатньо рано метастазує, і лікування меланоми, особливо на продвинутих стадіях, це є дуже велика і економічна проблема, і медична проблема. Тому найголовніше, ми розрізняємо меланому ранню і меланому продвинуту, і Люди мають якесь хибне враження про меланому в плані перше, що меланома виникає на фоні родимок. І от коли починаєш з людиною, з любою розмовляти, саме що кажуть ті, хто приходить на діагностику меланом, що от я пошкодив родинку і тепер я боюсь, що тут буде меланома, або я зідрав родинку і я хвилююсь, що тут виникне на цьому місці меланома, або в мене є там три, чотири, п'ять, вісім родинок, давайте будемо їх видаляти, щоб на цьому місці не було меланоми. Насправді найчастіше меланома локалізується на а, звичайній здоровій шкірі. Не родимка стає меланомою, а звичайна здорова шкіра під впливом хронічним або гострими опіками сонця. Саме меланоцити шкіри, первинні меланоцити шкіри найчастіше стають пухлинами, найчастіше стають меланомами. І є дійсно випадки, коли і меланоцитарні утворення продукують меланому, але в співвідношення здорова шкіра до невусів десь приблизно там шістдесят випадків здорової шкіри і сорок випадків приходиться на меланоцитарні новоутворення. Велика проблема в тому, що ранні стадії меланоми дуже схожі на доброякісні невуси. І на стадії, коли меланома займає всього міліметр, два міліметри, три міліметри, відрізнити її якось від звичайного здорового, нормального меланоцитарного невуса практично неможливо. Для цього треба прибігати до спеціальних методів обстеження, які називаються дерматоскопія. Дерматоскопія – це сучасний метод обстеження, і для дерматоонколога це те ж саме, що для терапевта фонендоскоп. Це завдяки саме дерматоскопії ми маємо можливість на сьогодні діагностувати меланоми на стадії in situ. Тобто стадія in situ меланоми – це настільки рання стадія, яка навіть гіпотетично ще не дає метастазів. І це саме та рання стадія, до якої в діагностики ми повинні йти. І для меланоми в стадії in situ достатньо видалення для того, щоб ну, точно сказати, що людина надалі буде здоровою. Меланома – це мутація. Ми знаємо вже досить багато про мутагенний потенціал меланоми. Найбільш розповсюджена мутація – це браф-мутація. Для кожного органа є якісь окремі мутації, і звідси і є специфічне таргетне лікування, тобто вже є препарати, які блокують оцей браф-путь.
Меланома виникає під впливом сонця, а точніше виникає під впливом ультрафіолетових променів типу Б. Це енергетичні промені, які досить глибоко проникають в шкіру і можуть нести мутагенний фактор для багатьох клітин шкіри, не тільки для меланоцитів. Вважається, що під впливом ультрафіолета виникає і меланома, і виникають всі раки шкіри із кератиноцитів. Тому таке поняття, як здорова засмага, повинно бути виключено з нашого повсякденного життя. Засмага – це завжди зло. Якщо ви бачите, що під впливом сонця шкіра стала міняти свій колір на більш там коричневий, да, на більш золотистий відтінок, це вже говорить про те, що вона отримала забагато ультрафіолету, що ви її не захистили, і що це в подальшому, якщо це буде хронічний вплив, може вплинути на появу різних пухлин шкіри, включає і злоякісні пухлини, і меланому, і базально-клітинний рак шкіри, і плоскоклітинний рак шкіри. Тобто засмагати – це зло. З приводу спадковості для меланоми, про спадковість ми можемо казати тільки тоді, коли ми маємо дійсно гістологічні підтверджені випадки у родичів першого ступеню зв'язку, двох або трьох. І це, ну, дуже-дуже-дуже якась е, спадковість, то дуже нечаста історія. Ми маємо декілька піків захворюваності на меланому. Це молодий пік захворюваності, який приходиться на вік там тридцять років, приблизно я буду казати. І в цьому, скоріш за все, винні поодинокі, але дуже сильні опіки шкіри. Це коли дитину випустили на цілий день бігати по пляжу без будь-яких захисних факторів. І другий пік захворюваності, це вже ближче до п'ятдесяти-шістдесяти років, це вже то, що людина назасмагала собі за все його життя. Хай потроху, хай по годині, по дві години, по три години. Це все, що вже формується на шкірі, яка хронічно е, травмована сонцем.
Якщо ти хочеш, щоб меланому знайшли на ранньому періоді, треба йти до лікаря і робити дерматоскопію, бо тільки дерматоскопією знайдеш меланому інсіту. То є стовідсотковий фактор виживання. Якщо вже меланома росте і міняється таким чином, що в неї вже різні кольори, що в неї вже нерівний контур, що в неї вже великий діаметр, що ми бачимо асиметрії структури, асиметрії кольору і так надалі, то це вже в нас меланома скоріше за все товста. Це вже меланома, яка може метастазувати. Для самоогляду, якщо немає можливості прийти до лікаря, то тоді як самоогляд допоможе цій людині, якщо вона не може прийти до лікаря? І ще мені більш подобаються не ознаки А, Б, С, Д, Е, да? Мені більш подобається то, що було введено не так давно, там, не так давно, як А, Б, С, Д, Е, там близько десяти років тому. Я почув про дуже зрозуміле правило, яке називається правило гидкого каченя. Це означає то, що кожен з нас має індивідуальний малюнок шкіри. І цей малюнок в нас дублюється і на меланоцитарних невусах. В більшості всі невуси, які є на одному тілі, вони більш-менш схожі. Меланома навіть на ранніх стадіях, коли вона формується, вона буде відрізнятись від тих невусів, які є. І оце, ну, хай не гарантія, але це набагато ближче до ранньої меланоми, ніж оцей, оце правило А, Б, С, Д, Е і так далі. Бо це правило в першу чергу дозволяє знаходити на тілі, наприклад, себорейний кератоз, да, захворювання із групи порушення відшаровування мертвого епідермісу, який максимально буде відповідати всім правилам А Б Ц Д КОР, але не відноситься до меланоцитарних захворювань, тим паче до меланоми. Я рекомендую виконувати дерматоскопію щонайменше один раз на рік. Для нас важливі деякі речі в меланомі. Перше, її треба впізнати.
Це перше. І друге, для того, щоб вдало лікувати меланому, нам треба її стадіювати. Для того, щоб зрозуміти, що ми подалі будемо робити з цим хворим. І це теж дуже сильно бояться пацієнти, бо їм дуже багато разів десь чогось хтось пояснював, що травмувати родинку, травмувати меланому, вирізати її невеличким шматком, то є опасно. Чогось біопсія людей лякає дуже сильно. Хоча первинна ексцизійна біопсія, яку ми виконуємо, це значить, що підозрілу на меланому родинку, от ми побачили в дерматоскоп щось підозріле. Я кажу, скоріше за все, це меланома. Треба зробити біопсію. Вона виконується, це називається ексцизійна біопсія, вона виконується з невеличким отступом, дуже невеличким, один, два, максимум три міліметра від пухлинного краю. Пухлина забирається по можливості, бо інколи просто такої можливості немає, але по можливості вона забирається вся єдиним блоком для того, щоб патоморфолог, людина, яка займається патоморфологічним дослідженням, нам відповіла на головні запитання. Запитання номер один – товщина меланоми. Від цього залежить дуже багато. Якщо меланома у нас менше, ніж один міліметр, то вирогідність того, що вона вже встигла метастазувати, дуже невеличка. Тому таку меланому ми лікуємо тільки місцево. Для меланоми, яка вже товщиною більше один міліметр, то вже проводяться е, специфічні додаткові дослідження для того, щоб зрозуміти, встигла вона до цього моменту метастазувати в лімфовузли чи не встигла. Дерматоскопія – це скринінг. Скринінг – це така специфічна методика, яка дозволяє у дуже-дуже-дуже великої кількості людей за дуже короткий час, за невеликі гроші, без інвазії, встановити, чи треба е, ці новоутворення підвергнути подальшому дослідженню, чи ні. Тобто дерматоскопія є скринінг, встановлення діагнозу точного, то вже ексцизійна біопсія.
З меланомою, з меланомою, з одного боку ми не можемо багато зробити, а з другого боку ми можемо настільки багато зробити, не засмагати. Все, це вроді і мало, ну, ну не засмагати. Но для нас, для людей із світлим фототипом шкіри, які живуть під впливом достатньо агресивного сонця, причому постійно, я ще раз наголошую, що то, що тучі або осінь, або зима, або весна, це не значить, що ультрафіолет, впливу ультрафіолету немає. Він є постійний. Тому, якщо ми не будемо засмагати, якщо ми будемо користуватись захисними кремами з ес пе еф, причому уважно читаючи, що то за крем і скільки годин він діє, змивається чи не змивається водою. Це дуже важливо для того, щоб його наносити своєчасно на шкіру. По-друге, носити одяг, особливо коли ми займаємося водними видами спорту, є одяг з захистом ес пе еф для водних видів спорту, для того, щоб не засмагати. Засмага – зло, бережіть себе. І не забувайте, ваше здоров'я в ваших руках, не ігноруйте зміни на шкірі і завчасно приходьте для діагностики в DIASERVIS. Не забувайте, що у нас є сучасне обладнання для ранньої діагностики, і ви можете отримати консультацію фахівця без черг та стресу. І обов'язково підписуйтесь на канал, тут ми говоримо про здоров'я чесно, відверто і доказово.